Вислови про мову відомих письменників. Бути українцем слічить з Говори українською, це круто. Українська лунає, ворог тікає. Розмовляйте українською – це жити в любові. Слово це наш фронт, мова наша перемога. Вмикаю мову, змій. Мова, подих, предків і сила площадків. Українська мова, як пісня, що не замовкає навіть серед грому. Рідна мова, душа України. Мова гідна, сила тримає. Мова це наша зброя. Мова це ДНК нації.